Всім привіт, народ! Сьогодні у нас буде розпаковка Arctic Leopard. Це у нас модель PRO S. Також у нас сьогодні буде розпаковка самого великого байка на 40 кВт. Поїхали. Транспортується він в ось такому от металевому каркасі. Є всі запчастини в окремій коробці. Колесо підвішено на стяжки, але це більш-менш нормальний вигляд. Він нікуди не дінеться. Також вилка закріплена знизу, спеціально, щоб він нікуди не дівся. І всі запчастини до нього йдуть ось так от в коробочці. Так, тепер потрібно зняти ось цю от болванку, вона тримає рульову. Знімаєте спочатку гайку, потім дерев'яшку. Все, ми зняли конструкцію, тепер потрібно просто зняти купу стяжок, ремні, які його тримали, і можна приступати до зборки. Стяжки ріжте охайно, бо їх дуже багато біля гідролінії особливо. Можна порізати. На задньому колесі тут знаходиться переднє крило. Не знаю, чому воно позаду, але так зробили. Просто я його минулого разу втратив. Ми не знали, що це. Виявилося, що це переднє крило. Тепер тут у нас руль. Бути обережним, не перекрутити проводку, бо вона може порватися в майбутньому. Вставляємо руль. Перевіряємо, щоб не було ніяких пошкоджень безпосередньо кабелів, які у нас тут йдуть. Бо в перший раз, коли до нас приїхав, ну він приїхав трішечки бушним після тест-драйвів, була трішечки надірвана проводка фари. Тому перевіряйте це все перед тим, як будете встановлювати. Так, виходить, у нас переднє тепер, передні гальма у нас встановлені праворуч, як на мотоциклах. А задні гальма ліворуч. Тому що на велосипедах і в нас, наприклад, ми робимо як на велосипедах, у нас навпаки. Ліве гальмо – це перед, праве гальмо – це зад. Тут як в мотоциклах. Плюс гальма йдуть мото. Вони, до речі, можливо, скоро будуть у нас в наявності на встановлення. Ми їх ще протестуємо на своїх байках. Але, скоріш за все, це буде достатньо чудовий варіант для потужних електробайків, там, до 10 кВт. Тому що, ну, колодки тут дуже великі, да і ресурс в них, ну, неймовірно великий. Спочатку закручуємо гайку верхню, потім бокові винти на рулі, бо по-інакшому у вас верхня гайка не прижме руль до вілки.
Є ключі, це на всі ключ. Бачите, ось тут. Їм прикладаєте, воно вмикається. Є один запасний, один основний. Також, якщо я не помиляюсь, є якийсь спеціальний додаток, через який можна скопіювати NFC ключ на свій телефон, просто з телефону це робити, але це потрібно цікавитись, я цим не займався ще. Так, дивіться уважно, тут є в нас екранчик і ось така от проводка. Ну, нібито все логічно, але були от вчора клієнти, які наплутали. Зелений пін до зеленого, тут два червоних, це в нас гіркони від гальм. Просто під'єднуєте від гальм червоне. Тут є спеціальний пазик зі стрілочками. Тобто тут стрілочка і тут стрілочка, вони повинні зійтися. Так. Так, і тут так само. Все. Тут можна стяжками якось це все прифігачити. Ми цього робити не будемо, бо тут проводка в обмотці. Із-за чого може бути сильний перенатяг, тому на всяк випадок я цього не роблю. Тепер збираємо ремні. Тут є юзер-мануал одразу, але все на англійській мові. У нас є вже переклад, тому якщо комусь буде цікаво, можна написати Дмитру, він вам відправить переклад. У нас вилка закріплена ось тут, приварена, бачите. Відкручуємо гайку з одної сторони. А тут незвичайна вилка, з іншої сторони гайки немає. Потрібно просто ось витягнути. Коли ми це будемо робити, вона отут упреться в метал. Тому просто беремо плоскогубцями або якимось щипцями та цей метал відгибаємо. Після того, як відкрутили оці от винти, 4 штуки, можна вибивати ось. Тільки обережно не вдарте по різьби. Отак от. Тепер нам потрібно встановити переднє колесо. Тут стяжками зафігачено ось такі от дві втулочки. Велика втулка, ось ця от, біля ротора, маленька втулка ось сюди вставляється, прямо вставляється. Зараз покажу. Это, кстати, мой рабочий стол.
Неплохо.
Неплохо, да. На повышение пішов. Перевіряйте, чи правильно затягнуті винти ротора, тому що, ну, на всяк випадок, ротор — це все-таки гальмівна система, щоб він у вас просто не викрутився, не випав. Далі ставимо якраз ось ці от втулочки, проставки.
Виймаємо з гальм заглушку. Все. Беремо вісь, десь вона ось тут. І будемо встановлювати її з тієї сторони, з якої виймали, тобто з цієї. Ось так. Не зі сторони гальм. Таке, що воно трішки заїдає, можна просто пару разів отак от стукати. Все буде нормально. Да, це буде файно. Цю вісь ми затягуємо дуже сильно, скільки є сил, тому що вона не повинна відкручуватись. А ось ці от винти, це М6, А270. Я подивився по таблиці, скільки потрібно ньютон-метрів на затягування. Пише, що 10. Тому ми затягуємо на 10 ньютон-метрів. Ще тут вже встановлений синій лактайт. В коробочці у нас повинні бути лапки. Це в нас захист сюди, на морду. З наклейкою, логотипчиком. О, трішки пом'явся. Отак от воно повинно бути. Зараз все зробимо. І зарядний пристрій. Але нам головне зараз це лапки. Дивіться, от у вас лапка є. Потрібно ось це от два гачка є. Оце велика частина, вона ставиться ось сюди. Бо люди плутаються часто і не знають, як її встановлювати, просто сюди ставити. А тут вона піджимає під байк. Цей от штифт потрібно вставляти оцею шляпкою зверху вниз. Тому що з цієї сторони у нас є скоба, буває таке, що вона може просто вилетіти. Так, ми її зараз згинаємо, але від будь-яких вібрацій, можливо, ще щось, вона вилітає. І якщо у вас вона буде шляпкою знизу вверх, то цей штифт просто вилітає і ви лишаєтесь лапки. Тому потрібно штифтом зверху вниз. Так, а тепер у нас залишилось тільки зафіксувати амортизатор. Знизу винти закручені, потрібно тільки верхні. Ми вже встановили, налили зелений лактайт, закручуємо просто повністю по динамометричному ключу 29, якщо я не помиляюсь. Тепер як вмикається байк. Затискаєте цю кнопку М. Бачите? Він вмикає вам екранчик, тепер потрібно його розблокувати один з ключем. Все. У вас одразу вмикається нейтрал. Щоб вам увімкнути швидкість або збавити, тут є зліва стрілочка вверх. От він одразу вмикає одиничку, другу, третю, четверту і так само вниз. Щоб поїхати назад, ось тут є R-ка.
Ось. Це в нас фара. Тобто, раз, два. Це от кнопочка on-off, це в нас рекуперація. Якщо off, її немає, і ви будете просто їхати зі звичайними гальмами. Вмикаєте on, і у вас одразу включається рекуперація з гальм, якраз те, що ми під'єднувалися, от маленький кабель. Так, зі зборкою ми завершили. Тепер хочу вам просто показати, чому цей байк не підходить для високих людей, наприклад, як я. У мене рост 1,86 м, якщо не помиляюсь. Сідаємо. По-перше, це дуже незручно. Якщо я підіймаю ногу, при повороті руля я майже впираюсь рулем в ногу. По-друге, я ще сів дуже далеко на ізгиб сідушки. Якщо я сідаю, то це дуже так неприкольно виглядає. Я звик сідати ось тут. Тут сідати вже не можна, це я так легенько, тому що тут вже немає металу. Тут вже пластик, тут ви вже сідаєте тупо на крило. Тому для великих людей це не підходить. Тому зараз Володимир покаже, <laughs> як потрібно, як воно виглядає на невеличких людях.
<laughs> Так, я скажу це так, друзі. Це дійсно, коли у тебе високий рост, там є деякі нюанси. Но, якщо ви середньостатистична людина і ви їздили на Суріку, то для вас це буде рай.
Да.
Тому що з ростом 165-168 приблизно, тобто немає 170, я на ньому окей виглядаю. Бачите, в мене нічого не впирається для розуміння. Все, в мене тут все вільно. І коли я навіть їду, умовно, якійсь хоч щось базовій стойці, то в мене випрямлені руки. Тобто в мене взагалі в цьому плані проблем немає. Чи їхати агресивно, в мене вистачає руху на сідушці, щоб нормально себе відчувати. Тобто для мене це прям супер. 165-180 сантиметрів цей діапазон, він досить специфічний, скажімо так, бо декому заходить, декому не заходить.
Да.
Але тут, от давайте, з моїм ростом 168 плюс-мінус, там точно ми не знаємо, хто мене не міряв. <laughs> Да. Тому взагалі дуже комфортно. Сурон менше, Arctic трошечки більше, і тому, ну, для багатьох це типу прям відкриття. А на рахунок підрамнику дійсно є проблема, що ще сісти ось тут десь. Перше, це ви тільки в стойці будете їхати агресивні. Друге, там вже закінчується сам алюмінієвий підрамник. Тому далі вже дивіться, якби там, на ваш страх і ризик. Але так, в загальному, тобто посадки вистачає, щоб сісти як батінька. Але з ростом 170. Тоді просто пушка ракета. Муа, конфет.
І так, ось це місце, про котре я казав, що саме в цьому місці вже закінчується металевий подрамник, алюмінієвий точніше, отут починається пластик. В цьому місці проблеми зазвичай, якщо дуже багато людей сідають ось тут. Тепер можна це подивитись на вже байк з пробігом. Бачимо це місце якраз. На той сідушці воно просто йде вверх, а тут, бачите, в цьому місці вже зігнуто. Тому з цим бувають проблеми. Що ж, дякую всім за увагу. На сьогодні це все. Буде ще два байка на огляд в наступних відео. Дякую всім за перегляд. До побачення.